Можете розповісти, як взагалі ситуація в Боровій?
Та хорошо. Ну а що, що сказати погано?
Ну, тут ось прильот нещодавно був, ви чули?
Ну да. Звісно, чули. А чого ж не чули, чули і бачили.
А що зараз будете сажати?
Ще нічого не будемо сажати.
Це ви тільки...
Це ми закриваємо вологу, так називається, по <laughs> агрономії.
Що ви виїжджати не думаєте евакуюватись?
Куди? Чого? Куди і чого?
Фронт наближається.
Та, він наближається вже два роки, чи три, чи скільки воно тут. Бог з ним.
Ну да.
Ну, бува гучно було, не воно і з утра гучно було. Так ми ще і в той, і, і, і в підвал спустились, посиділи трошки. Для порядку. Ну, а що, воно береже, ну, Каті Бог береже.
А що має статися, щоб ви все-таки евакуювались, наприклад?
Ми, та нічого не статися. Не, не, де не, мислів немає. Ото якщо, звісно, що тут приїдемо, а тут яма, то може десь поїдемо трохи далі, чи хтось на куди. А поки будемо тут. Дуже хочеться, щоб воно скоро кончилося. Я це чим теж вже четвертий год пішов, чим буде ось ось конець, не хочеться, щоб убили ні за що.